Залишу, я цю істину збережу. Поки нові теорії пишуть, я просто далі вірю Христу.
З того часу він для мене народився воістину, живий воістину, бо пізнав я істину, тож сьогодні моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі, моє Різдво то Христос, моє Різдво то любов, моє Різдво то Месія, Святий, моє Різдво то життя, моє Різдво від Отця, моє Різдво Його милість для народів землі.
Нам правда й істина родилась. В Ісусі правда й радість, повнота. Надії, мрії вже здійснились і прощення Господа Христа. Я щирим серцем величаю Творця, дивні діла, любов Господню поміщаю у своє серце для життя.
Знайди, Господь, у мій сердечний дім, це світле свято, Тебе щиро прошу, Ти будеш наймилішим гостем в нім, бо так Тебе я потребую. Боже, очисти мене, спаси від гріха, наповни серце радістю, любові, добро та щирість там живуть нехай, щоб слідував я всюди за Тобою.
Різдво Христа надію нам дало на вічність, бо життя так швидко лине. Разом з Христом спасіння всім прийшло, і мир, і добра воля для людини. Сьогодні величає вся земля, Царя царів, Христа, Святого Сина. Природа вторить ліс, сади, поля, достоїн слави наш Господь єдиний. Йому і лиш йому вся слава й честь. У день Різдва Христу душа співає, що Він родився, страждав, помер, воскрес, що в моїм серці вічно пробуває.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, хай рік цей буде для вас щасливим, за все Ісуса прослав.
Сьогодні день Христового Різдва, це урочисте християнське свято і теплі, щирі побажань слова дитячий хор бажає вам сказати. Ми зичим вам душевного тепла, міцної віри в серці і надії, щоб поміж вас завжди любов була, нехай збуваються всі ваші мрії.
Радій, співай, радій, співай, радій, співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій, співай, радій, співай, Радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, ми вас вітаємо з Різдвом Христовим, нам Бог Спасителя дав. Хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, хай рік цей буде для вас чудовим, за все Ісуса прослав.
Нелегкий путь у християн, та все ж бажаєм вам у новім році лиш перемог, радості без меж, хай з вами буде Бог на кожнім кроці. Хай благанний дощ зійде з небес на ваші сім'ї та родині ваші, хай буде життя сповнене чудес, що бачили ви Божу поміч завжди.
Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Радій і співай, радій і співай, радій і співай, Христа Спасителя ти прославляй. Любові, миру, довготерпіння, живого в серці завжди служіння, і Божого всім благословіння вам бажає наш дитячий хор. Любові, миру, довготерпіння, живого в серці завжди служіння, і Божого всім благословіння вам бажає наш дитячий хор.
Насичена різдвяна програма підходить до закінчення. Ми щасливі, що ми в такий складний час, воєнний час, маємо чудову можливість провести це служіння з нашими дітками. Порадіти в тому, що Ісус Христос приніс для нас життя, надію, і ми можемо в цей вечір славити Господа. Можливо, в нашому служінні є ті, хто разом зі своїми дітками підготовив вірші і ще не розказали. То на даний час ми даємо для вас цю можливість. Будь ласка. Можливо, ще хто є? Підійдіть.
Підійдіть.
Христос народився, вітаю щиро. З цим радісним святом і роком новим. Бажаю здоров'я міцного та миру. Хай щастя і радість наповнить ваш дім. Де народився Божий син? В палаті чи у царськім домі? Та ні, у бідних яслах він знайшов притулок на соломі. Зростають села і міста на всіх земних меридіанах. А як же з місцем для Христа? Тепер, як і колись, погано. Ростуть квартали цегляні, де колись буяли трави, та Спаса не впускають ті, хто чинить злі й недобрі справи. Закриті двері тут і там. Хто гордий, Бога не впускає. Тому число трагедій, драм із кожним роком все зростає. Лише не в багатьох містах Спаситель Вифлеєм знаходить, і там щезає сум і страх, куди з любов'ю він приходить. Якщо і вас гнітить ярмо, тягар гріховної спокуси, сьогодні у святе Різдво відкрийте серце для Ісуса.
Вітати вас з великим святом, радісним, чудовим і з Різдвом Христовим. Будемо радіти і батьки, і діти, дідусі, бабусі у Христі Ісусі. Голосно співаємо, Бога прославляємо за святий дарунок, за наш порятунок.
І, як завжди, попереду найголовніше – подарки, на які чекали наші діти, внучата. Але ми зараз, перш чим ми приступимо до того важливого служіння, то ми помолимося. Подякуємо Богу, що Бог благословив нас цей вечір.
Наш Небесний Отець, перед величчю Твоєю ми схилились, і ми щиро-щиро дякуємо Тобі за Твою любов, за Твою доброту і ласку, яка явлена до нас. Ми дякуємо за батьків, які вклали в дітей ось це найголовніше, що народився Спаситель, прийшов Месія, прийшло визволення. Ми дякуємо, Ісус, що ми можемо разом з дітками бути в Твоїй присутності. Ми дякуємо, Ісус, що це Різдво, воно для нас принесло радість, для нас принесло мир, для нас принесло надію. І ми просимо, благослови нас в цей непростий час, в час сирен, в час війни, в час розрух, але ми є в Твоїй опіці. І ми просимо, веди нас, тримай нас, навчай нас, збережи нас до Царства Твоєго, щоб усі ті дітки, які є тут разом з нами, щоб вони продовжували звеличувати Твоє святе ім'я, Ісус. Хай Твоя благодать буде на них, хай Твоя охорона буде на них, хай здоров'я і ласка Твоя буде до них, щоб вони були здорові, розвивалися і були успішними. Благослови батьків, благослови церкву, благослови нас в цьому році, який завершується, і на наступний рік веди нас, будь з нами. А також і ми молимо Тебе, благослови на цю другу частину, щоб наші дітки пораділи тим, що ми приготовили для них і ці подарки. Вся слава Тобі, Отець, Син, Дух Святий навіки. Амінь. Прошу, сідайте, не спішіть. Ми маємо світло. Усі дітки, які є тут і які є в залі, і навіть які є ще вдома, для вас є подарунки.